Головні питання про політику сатани, Антихриста та релігію Вавилона. З чого розпочався світ? З релігії та політики. Релігія це те, кому ви будете поклонятися, чию волю виконуватимете і політика, за кого ви голосуватимете. Перші люди прийняли релігію диявола та проголосували за нього, тоді світ поринув у прокляття. Як правильно обирати релігію. Сьогодні багато хто говорить, мені зручна ця релігія, а ось та не для мене. Як диван, цей диван для мене зручний, а той не дуже комфортний. Або Цей унітаз для мене не підходить, а ось той в самий раз. Люди збожеволіли обирають релігію як зону комфорту. Так говорили і обирали Адам та Єва. Нам ближче це сатанинське, і сьогодні людина мислить так само для мене краще підходить те, що мені пропонує диявол. Звідки ж узявся диявол, був осяйним херовимом на небі, але перший зрішив вирішив стати Богом, заснував свою релігію, спокусив третину ангелів своєю політикою і став сатаною.